Привіт, солдат. Ти мене не знаєш. Я просто дівчина, живу собі, як всі. В моєму місті тихо, не стріляють, але війна торкнулася душі. Чому пишу тобі? Бо я так звикла, бо серце просить, і вірші, що на душі, я виливаю у листи. В моїй країні сльози, біль і розпач, і так нестримно пишуться листи. Ти зараз там, на сході України, душею б'єшся на передовій, там дуже страшно, постріли лунають. Та не здаєшся ти, ідеш вперед, ідеш у бій і остраху не маєш. Ти борешся за волю України, за незалежність та її життя і за долю кожного у цій країні, та серед них живу і я. Ти тільки повернись, благаю, чуєш, ти не лети далеко в небеса, бо тут, на цій землі, тебе чекають батьки, родина, вся сім'я. І вся країна молиться за тебе, щоб швидше повернувся ти живий. І я щодня молюся небу, щоб в моїй країні настав мир.